Ви потрапили на Moon Show. Bitcoin зараз перебуває у серйозній небезпеці. Сподіваюся, ви взяли прибутки, коли я вам казав. Я зробив кілька відео. Е-е, за останні кілька днів. Я вам казав, по-перше, чотири дні тому біткоін зросте, а потім впаде. А потім я сказав тут, що продав усе, тобто закрив свою позицію. А потім вчора я зробив відео. Продавайте біткоін, поки не стало гірше. І, звісно, стало гірше. Біткоін зараз впав. І дозвольте мені показати вам, що, на мою думку, станеться найближчим часом. Тож давайте швидко перейдемо до біткоїна.
І ем, давайте поговоримо про те, що біткоін, звісно ж, перебуває в низхідному тренді на е-е денному таймфреймі. І якщо ви зайдете на годинний графік, то побачите, що біткоін насправді зробив ідеально те, що я вам казав, що він зробить. Я ж казав, ми відкрили довгу позицію на вісімдесят три тисячах, а потім я зафіксував прибуток тут на дев'яносто два тисячах. А якщо не вірите мені, просто перегляньте відео, я їх виклав, вони на моєму каналі, де я торгував у прямому ефірі. І ось, звісно, ви бачите, як ми скинули, точно як я і прогнозував. Тож питання, звісно, куди далі? Бо М, я відкрив лонг на вісімдесят три тисячах на WEEX, посилання на WEEX внизу, до речі, і потім я забрав прибуток.
І, звісно, всіх цікавить, куди далі біткоін. Тож покажу, куди, на мою думку, він іде.
Ем, і, до речі, якщо хочете отримати бонус на WEEX, е, просто натисніть посилання внизу. Зараз М біткоін, очевидно, у низхідному тренді, і я вважаю, що біткоін, ймовірно, створить тут е, мінімум, М потенційно нижчий за попередній мінімум. Ем, я думаю, якщо ми опустимося до, скажімо, сімдесят шість сімдесят п'ять, е, тоді, сподіваюся, ми зможемо створити ще одну бичачу дивергенцію, таку ж, як ту, що ми бачили тут давно. Звісно, це зрештою створило чудовий відскок для біткоїна, тож це дуже ймовірний сценарій. Я, власне, сподіваюся на це, бо тоді ми зможемо, по-перше, розмістити лімітні ордери приблизно на сімдесят п'ять тисячах. Сподіваюся, ми залишимося вище мінімуму тут, сімдесят чотири дев'ять. М. І тоді, звісно, сподіваємося, ми побачимо ще один відскок, де біткоін зможе повернутися до сто сім, сто вісім, щоб повторно протестувати попередній опір, а також повторно протестувати двісті М, ковзну середню, яка буде приблизно десь там, М, тож це біткоін зараз.
І біткоін у небезпеці, як ви бачите. І саме тому я робив ті відео останніми днями, попереджаючи вас. І, на жаль, останніми днями перегляди на цьому каналі трохи впали, тому, можливо, не всі з вас бачили ці відео, бо алгоритм їх е, не дуже просував. І я зараз скажу вам, що дуже важливо. Коли ви підписались на цей канал, що ви, мабуть, вже зробили, вам також треба натиснути дзвіночок сповіщень, бо якщо ви його не натиснете, то YouTube не повідомить вас, коли я завантажу відео. І тоді ви не побачили ці відео, коли я казав продавати. Я казав вам фіксувати прибутки, а вам потрібно бачити ці відео.
Ви, ви також можете, звісно, ну, це найголовніше. Натисніть дзвіночок сповіщень внизу, а також підписуйтесь е-е у Твіттері. Мій Твіттер досі зламаний, до речі, що жахливо. І якщо вже говорити про те, що мене зламали, багато ютуберів зараз е-е, їх е-е блокує Ютуб. Ми бачили Фефе, ми бачили е-е інших хлопців, навіть хлопців з Bitcoin Census. Їх е-е людей цензурують направо і наліво. І тому дуже важливо, щоб ви, е, перш за все підписалися і е, натиснули на е, дзвіночок е, сповіщень, а також стежили за мною у Твіттері, за моїми іншими соцмережами, як Інстаграм і, е, можливо, Тікток, та моїми іншими ютуб-каналами, як е, Carl Moon Vlogs, Carl Moon Music. Саме тому я і побудував цю студію. Підписуйтесь на мене всюди, бо якщо мене е забанять на Ютубі з цього каналу, то принаймні я матиму голос на інших каналах. І е, так, тож, будь ласка, підписуйтесь на всі соцмережі, які знайдете. Це дуже важливо. Е, якщо YouTube вирішить мене закрити, що, звісно, було б жахливо. А всі, хто дивується, чому я сиджу в цій музичній кімнаті, це тому, що я побудував її, щоб створювати музику. Будь ласка, підпишіться на Carl Moon Music, що б не сталося з криптою, я завжди буду створювати музику, тож зацініть. Якщо ви підпишетесь, це зробить мене дуже щасливим. Ну, я хочу поговорити про Ethereum також перед тим, як ми зробимо щось інше. Ethereum зараз е, перебуває в дуже-дуже сильному спадному тренді. І е, якщо ви бачили мої відео тоді, коли біткоін падав, а Ethereum був на три вісім, я казав вам розвантажити Ethereum, тому що Ethereum швидше за все повернеться до два сім. Це сталося так, як я і передбачав. Е, там є багато е-е опору та підтримки, тому я е-е казав вам про цей рівень. Е, думаю, Ethereum може ще трохи знизитись, можливо, до двох шість, а потім знову піднятись. Отже, е-е, я виставляю лімітні ордери приблизно на дві шість тисячі на е-е, WEEX і CoinFlare, моїх двох улюблених біржах. І ви також можете це зробити на Phemex. Phemex має посилання внизу також, якщо ви хочете виставити лімітні ордери аж сюди на Phemex на два шість, бо якщо е-е, Ethereum може дуже-дуже добре повернутися туди. Тепер великий привіт токену M E, тому що токен M E, поки все інше падає, зараз насправді тримається дуже дуже добре. І якщо поглянути на годинний графік, і, звичайно, найкраще місце для торгівлі M E – це Bybit, посилання на Bybit внизу. Подивіться на це. Я вам одразу кажу, тут сильний опір на нуль цілих нуль нуль три, але коли токен M E проб'є нуль цілих нуль нуль три, тоді я покажу, що, на мою думку, станеться. Якщо подивитись на тижневий графік, кожного разу, коли токен M E робив ривок, він починав рости абсолютно астрономічно. Цього разу він піднявся з цих рівнів у десять разів. З цих рівнів, я думаю, він піднявся у три-чотири рази, а з цих рівнів у сім разів. Отже, цього разу, навіть якщо це лише п'ять іксів, просто поставте сто доларів на токен M E на Bybit і е е і подякуйте мені вже за кілька днів.
Можливо, е, кілька місяців, але, е, думаю, е, кілька днів. І так, погляньте на цю прекрасну студію тут. Я побудував це у своїй квартирі в Дубаї. І перейдіть на мій канал Carl Moon Music, бо я завантажу туди музику дуже-дуже скоро.
Побачимсь там. Усіх люблю, ви найкращі.
Я справді вас усіх люблю. Залиште лайк. Дві тисячі лайків було б чудово. Побачимось пізніше на стрімі з CryptoKid на цьому каналі, скоріш за все. Якщо зможу, приєднаюся.